Точна дата народження імператора Флавія Валерія Аврелія Костянтина невідома, зазвичай вказують 27 лютого 272 року. Натомість відоме точне місце народження – місто Наїс, нині Ніш у Сербії. Тоді це був центр провінції Нижня Мезія. Батько майбутнього правителя Констанцій Хлор походив з незнатної родини іллірійського походження. Правда, згодом Костянтин, щоб обґрунтувати свої права на престол, вигадав версію про те, що начебто його батько був сином імператора Клавдія II Готського. Мати Костянтина Олена була дочкою трактирника і була затятою християнкою. Через багато років під час паломництва в Єрусалим вона змогла знайти животворний хрест, на якому був розіпнутий Ісус Христос. Згодом Олена була канонізована християнською церквою. У 293 році Констанцій був призначений цезарем при Августі Заходу Максиміану. Нагадаю, що тоді у Римі панувала тетрархія. Імперією правили два Августи і два Цезарі. Констанцій розлучився з Оленою і одружився на падчериці Максиміана Феодорі, яка народила йому 6 дітей. Правда, Олена залишалася в оточенні імператора. Костянтин почав свою військову кар'єру при дворі Діоклетіана і його цезаря Галерія та взяв участь у війні з Персією. Проте все змінилося 1 травня 305 року, коли Діоклетіан і Максиміан зреклися влади. Згідно принципу тетрархії, їхні місця Августів зайняли Галерій на сході і Констанцій на заході, проте з двома новими цезарями виникли проблеми. Констанцій і Максиміан сподівалися, що цезарями стануть їхні сини Костянтин і Максенцій. Проте Галерій вмовив Діоклетіана зробити цезарями своїх ставлеників – Флавія Валерія Севера і Валерія Максиміна Дазу. Опираючись на них, він хотів встановити свою одноосібну владу. Максиміан нічого не зміг вдіяти, а Констанцій не захотів починати міжусобну війну. Він лише попросив Галерія, щоб той дозволив Костянтину перебратися зі сходу імперії на захід поближче до рідного батька. Галерій противився цьому. Він добре розумів, що якщо Костянтин прибуде до батька, то зможе отримати у своє розпорядження його легіони, і тоді він стане серйозною загрозою. Тому імператор під різними приводами не відпускав молоду людину з Нікомедії. За легендою, одного разу він начебто в жарт наказав кинути Костянтина у клітку з левом, щоб перевірити його силу і витривалість. Проте майбутній правитель задушив хижака. Врешті-решт, у 306 році Галерій дозволив Костянтину вирушити до батька. Проте він планував у дорозі його перехопити. Але Костянтин зміг у максимально короткі строки добратися до Британії, де в той час його батько воював із племенами піктів і скотів.
Попри смертельну хворобу, Констанцій зміг виграти цю кампанію, а 25 липня 306 року помер у місті Еборак, нині Йорк в Англії. Перед смертю він передав владу своєму старшому сину Костянтину. Армія підтримала цей вибір і визнала нового правителя. Галерій був змушений визнати Костянтина цезарем при Августі Заходу Севері. Під владою молодого імператора опинилися Британія і Галлія. Проте незабаром сталися події, які змусили Галерія на деякий час забути про Костянтина. Справа в тім, що імператор вирішив обкласти Італію високими податками, що викликало повстання у Римі у жовтні 306 року. Внаслідок цього преторіанці проголосили новим імператором Максенція, сина Максиміана. Август Заходу Север був убитий, а його владу узурпував Максиміан, який вирішив підтримати свого сина. У цій міжусобиці Костянтин підтримав Максиміана, одружився з його дочкою Фаустою і отримав з його рук титул Августа. Галерій спробував придушити повстання, проте не зміг взяти Рим і відступив. Тоді у 308 році він проголосив Августом Заходу свого прихильника Ліцинія, проте той реально контролював лише Паннонію і Рецію. Італія залишалася в руках Максиміана і Максенція, а Галлія і Британія були під владою Костянтина. Щоб ліквідувати союз Костянтина з Максиміаном, Галерій проголосив його сином Августа, а у 309 році надав титул Августа. Проте цей союз розпався не через це, а через дії Максиміана. У 310 році він вирішив раптово убити свого зятя і забрати його землі собі. Костянтин розбив тестя, взяв його у полон і змусив покінчити з собою. У 311 році Галерій помер від раку. Незабаром почалася нова громадянська війна. Максенцій і Максимін Даза почали війну проти Костянтина і Ліцинія. Костянтин вів бойові дії проти Максенція дуже успішно і розбив його війська біля Турина і Верони. Вирішальна битва сталася 28 жовтня 312 року біля Мульвійського мосту через річку Тібр неподалік від Риму. За легендою, напередодні бою Костянтину приснився сон, у якому він побачив палаючий хрест. А на хресті був напис «Цим переможеш». Вражений Костянтин наказав на усіх своїх знаменах зобразити монограму Хіро, яка символізувала ім'я Ісуса Христа. Як би там не було, але битва завершилася рішучою перемогою Костянтина. Максенцій втопився у Тібрі, а Костянтин наказав обезголовити його труп. Увійшовши у Рим, імператор першим ділом наказав стратити усіх членів сім'ї Максенція, а потім назавжди ліквідував преторіанську гвардію.
Тим часом на сході Ліциній переміг Максиміна Дазу, і той був убитий. З того часу імперія була поділена між двома правителями. Костянтин правив заходом, а Ліциній сходом. Так тривало 10 років. Обидва імператори недолюблювали один одного і прагнули усунути конкурента. Врешті-решт у 323 році Ліциній почав війну проти Костянтина, але був розбитий і потрапив у полон. Спершу Костянтин повівся з ним великодушно і зберіг життя. Проте у 324 році наказав його убити. Таким чином Костянтин став одноосібним правителем Римської імперії. Центральною подією правління Костянтина стало припинення гонінь на християн і поступове перетворення християнства на державну релігію Римської імперії. Ще у 313 році він разом з Ліцинієм видав у Медіолані так званий Міланський едикт. Зазвичай багато людей помилково вважають, що саме цим едиктом християнство було проголошене офіційною релігією. Ні, це не так. Міланський едикт проголосив свободу віросповідання і припинив переслідування християн. Вони отримали такі самі права, як, наприклад, прихильники культу Мітри або маніхейства. Язичництво все ще залишалося провідною релігією, хоча й надзвичайно швидко втрачало свої позиції. Костянтин ще не прийняв християнську віру і продовжував залишатися великим понтифіком старої віри. Міланський едикт лише почав перетворення християнства в офіційну релігію імперії. Сам цей процес зайняв декілька десятиліть і завершився за Феодосія Великого. За Костянтина відбулося зміцнення християнської церкви. Він звільнив її від податків і повинностей, а також дозволив християнським храмам купляти нерухоме майно. Костянтин вирішив зробити християнство опорою своєї влади. Крім цього, правитель і сам дуже цікавився християнським вченням. Він прочитав Біблію і у вільний час разом із провідними богословами обговорював ті чи інші питання Святого Письма. Великий вплив на нього у цьому плані мала і його мати Олена, про яку я вже говорив, що вона була ревною християнкою. Костянтин твердо вважав, що церква має бути єдиною, як і імперія, тому він активно втручався у церковні справи, щоб розбити численні єресі у християнстві. Так, у 313 році він взяв участь у боротьбі з донатистами. Справа була наступна. Під час гонінь Діоклетіана єпископ Карфагена Цециліан видав гонителям релігійні книги та інші предмети культу. Тому єпископ одного з африканських міст Донат розпочав його критикувати. Він вимагав негайно змістити цю людину з посади єпископа Карфагену. У цю суперечку втрутився Костянтин. Він організував собор єпископів, який підтримав Цециліана. У знак протесту Донат створив власну церкву. Його прихильники вважали себе істинними християнами. Так стався перший розкол у християнстві на католиків і донатистів.
Згодом стався новий церковний розкол. Єгипетський пресвітер Арій заявив, що у Святій Трійці лише Бог Отець є вічним, а Бог Син і Бог Святий Дух є лише його творіннями. Офіційна католицька церква виступила проти цього і оголосила це замахом на догмат про Святу Трійцю. Щоб вирішити це питання, Костянтин у 325 році скликав у Нікеї собор усіх єпископів. Відкриваючи собор, імператор, який все ще залишався язичником, прямо заявив: «Ви єпископи внутрішніх справ церкви, а я поставлений від Бога єпископ зовнішніх справ». На соборі розгорілися запеклі дебати між Арієм і його противниками, проте все вирішив Костянтин. Під його тиском аріанство було офіційно засуджене, сам Арій був засланий в Іллірію, а його прихильники у Галлію. Собор прийняв нікейський символ віри, який став фундаментом християнської церкви. Проте через деякий час Костянтин реабілітував Арія і його прихильників. А наступники імператора Костянтина на престолі були аріанами. Лише у 381 році аріанство остаточно було заборонене. Проте не одними релігійними справами займався Костянтин, він дуже багато уваги приділяв внутрішній політиці. В адміністративній сфері він поділив імперію на 4 префектури, у які були об'єднані 12 діоцезів. Префектурами керували префекти преторія, і відтепер це була суто цивільна посада. Відбулася чергова реорганізація армії, було зміцнено прикордонні укріплення. У фіскальних цілях Костянтин у 332 році увів кріпацтво. Колони були назавжди закріплені за своїми панами, також ремісникам було заборонено міняти професію. А куріалам, тобто верхівці міщан, було заборонено покидати свої міста. Під час війни з Ліцинієм Костянтин вів бої біля міста Візантії на протоці Босфор. Імператор був вражений надзвичайно вдалим розташуванням цього міста. Тому він вирішив на його місці збудувати нову столицю імперії. В цьому не було нічого нового, адже ще з часів Діоклетіана імператори вже не жили у Римі. 5 років йшло будівництво, заради якого імперію було розорено податками. 11 травня 330 року Новий Рим було офіційно освячено. Після смерті імператора місто отримало назву Константинополь. У новій столиці було створено власний сенат, побудовано потужні фортечні стіни, зведено іподром, безліч палаців, водогін та інші об'єкти. Фактично з цього моменту починається історія майбутньої Візантійської імперії, центром якої буде Константинополь.
Зовнішня політика імператора була успішною. У 332 році до нього звернулися сармати, які попросили допомогу проти готів. Костянтин відправив їм на поміч армію на чолі зі своїм сином Костянтином II. Готи були розбиті, проте уже у 334 році вдячні сармати нападають на Римську імперію. Костянтин перемагає сарматів, а вцілілих з них переселяє на римські землі і перетворює у кріпаків-колонів. На сході Персія довгий час боялася атакувати імперію. Лише у 337 році перський шахіншах почав війну з Римом. Проте Костянтин не встиг у ній взяти участь, тому що помер. В останнє десятиліття свого життя імператор стає жорстоким і підозрілим. Читання Біблії не допомагає змінити його поведінку. У 326 році Костянтин за намовою своєї дружини Фаусти стратив рідного сина Кріспа. Проте, дізнавшись про її шлюбну зраду, він наказує зварити живцем свою невірну дружину у ванні з окропом. У 335 році імператор стратив Ліцинія другого сина, убитого раніше Ліцинія І. У тому ж році старий і хворий Костянтин поділив імперію між трьома синами і двома племінниками, при цьому залишаючись верховним правителем. Згодом це рішення приведе до фатальних наслідків, бо після смерті Костянтина більшість його родичів буде жорстоко вбита під час боротьби за імператорський престол. В останні місяці свого життя Костянтин серйозно хворів. Передчуваючи близьку смерть, він нарешті прийняв хрещення. За іронією долі його хрестив затятий аріанин Євсевій Нікомедійський. Незабаром 22 травня 337 року Костянтин І помер у Нікомедії. Костянтин Великий залишив вагомий слід в історії Римської імперії та й взагалі в історії Європи. Його релігійна політика сприяла поступовому перетворенню християнства у панівну релігію. В історії християнства цей імператор, який пізніше був канонізований, є однією з ключових фігур. Проте зупинити занепад імперії він не зміг, та й не міг зупинити, бо її руйнівні процеси були неминучими і були наслідком попередніх віків римської історії. Натомість Костянтин заклав підвалини для майбутньої середньовічної ромейської візантійської імперії. А що ви, дорогі друзі, думаєте про імператора Костянтина Великого та його правління, а також про його роль в історії християнства? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!